Всім привіт! Дуже давно мене тут не було. Спочатку я хворіла, відповідно, через то не було ні бажання щось знімати, та й з захрипшим голосом не особливо сильно познімаєш, тому повертаюся. Повертаюся з новою і прикольною темою. Це тренди на весну, літо дві тисячі двадцять четвертого року. І ті тренди, які відносяться до весни, ми також можемо віднести і до осені, оскільки вони будуть перегукуватись. Тому не буду тягнути. Поїхали. Почнемо з першого тренду. Це тренд на короткі шорти. Я б навіть сказала шорти в білизняному стилі, і вони були представлені дуже прикольно на показі Dolce Gabbana. Тому е, хто сміливець, хто фешіоніста і не боїться сміливих трендів, їх можна дуже класно адаптовувати у свій гардероб і дуже прикольно поєднувати за правилом пропорції довжин. На одну коротку річ додаємо річ максимально довгого силуету, допустимо, це може бути тренч, і для того, щоб додати такого різноманіття і цікавинки образу, можна додавати це в різних текстурах. Допустимо, якщо шортики будуть виконані в котоні, то тренч, до прикладу, нехай буде виконаний в шкірі або в е, латексі, наприклад. Прикольна стилізація, дуже прикольний варіант – це поєднувати з високими чоботами. Е, таким чином нога буде начебто як схована і не буде викликати такого, скажімо так, відвертого сексуального підтексту, оскільки голизна тіла буде максимально прикритою. Ну і ще один варіант – це поєднувати з контрастним по характеру верхом. Наверх давати якийсь такий светрик у е, тематиці бабуська стайл, для того, аби згладити таку зухвалість коротких шортів. Наступний тренд, за кордоном його називають білий шум, оскільки він характеризує білі сукні з якимись такими дуже неординарними інтерпретаціями. Ординарний матеріал, до прикладу, повністю мережевна сукня в якомусь такому силуеті, типу прямий повністю силует довжини максі з якимось акуратним вирізом, який загалом по своїй характер, по своїй, по своєму вигляду, по своєму характеру нагадує такий більш резортний варіант. Але, до прикладу, якщо його поєднати з якимись підборами, то це вже буде такий більш вечірній характер. Власне, тут вона представлена у більш такому резортному варіанті, оскільки, власне, на низ, на низ подані коротенькі шортики, трусики-шортики у плетеній сумці. Плетена сумка, взагалі плетіння – це теж тренд цього року, про який поговоримо трошки пізніше. Ще один з варіантів стилізації – це, допустимо, обрати сукню напівпрозорого силуету і носити її в якості майки, в якості топу, поєднуючи, до прикладу, з якимось неординарним прикольним бра, з якимсь лонгслів, лонгслівом, для того, аби оця сукня створила силует або такий характер вуалі. Варіант для тих, хто любить цю епоху Bridgerton style, хто любить поєднувати такі дуже жіночні романтичні силуети, це сукня, ем, взагалі вона в стилі п'ятдесят. Конкретно в цій сукні верхня частина, вона виконана в такому характері вікторіанської епохи, а низ, власне, нагадує халатик, нічний халатик п'ятдесятих років. Тобто, підсумовуючи загалом цей тренд, можна зробити висновок, що білий шум – це про сукні, які є акцентними у вашому гардеробі. Тобто це такий statement piece у вашому гардеробі. Наступний, третій тренд – це тренд на високу посадку. Хто сумував за ним, я вас вітаю, він повернувся. Особливо актуально їх носити у поєднанні з контрастним стилем. Тобто, якщо це штани з ділового стилю, то нехай верх буде, до прикладу, спортивним або жіночним, або ж навпаки таким більш кежуальним. Наприклад, це може бути якась футболка з надписом, або світшот, худі, до прикладу, для того, аби вбалансувати контрастність оцих от стилів. Цей тренд, в принципі, ідеально підходить для усіх типів фігури, особливо для тих, які хочуть підкреслювати свою е, талію. Тип фігури пісочний годинник, груша. Але грушам найкраще обирати це просто в прямому силуеті, для того, аби ніде не облягало ножку, а створювало такий, е, скажімо так, безкінечний силует витягнутої ноги. Ідеально підходить як перевернутому трикутнику, так і прямокутнику, оскільки лінія талії забирає на себе увагу, а пряма штанина, знову ж таки, малює силует ідеально рівних довгих ніг. Найцікавіші з них це, допустимо, штани з матеріалу, який нагадує балонові спортивні штани. Це також буде льон, само собою костюмка. І, як на мене, такий найприкольніший, найбільш такий цікавий варіант – це штани з високою посадкою, які начебто нагадують діловий стиль, але разом з тим матерія і деякі силуети нагадують карго pants, карго штани. Четвертий тренд – це тренд на квіти. Я б навіть сказала, такий своєрідний романтизм. Він повернувся, повернувся з новим натхненням в новій подачі. Особливо будуть актуальними троянди в образах. Чим більш такий акцентний, насичений образ, тим прикольніше, тим більше ймовірності і шансів попасти в об'єктив street style хантера. Декілька варіантів. Це, до прикладу, може бути якийсь топ, виконаний в аплікаціях з квітів. Власне, він може бути, знову ж таки, оцим statement piece в вашому гардеробі, бути акцентом до образів. Поєднувати його прикольно як з якимись такими більш простими низами, там це можуть бути звичайні джинси, брючні штани, спідниці. Так само, навпаки, на контрасті, так само ж навпаки, Робити таким дуже цікавим образ, таким його навіть дещо кічовим. Це поєднувати з низами, які так само є дуже такими характерними. Допустимо, це може бути принтований низ, спідниця в клітинку, до прикладу, і тут блуза в аплікації. Як варіант, це може бути сукня, виконана повністю в принті в квіти, але, допустимо, в якомусь асиметричному крої. От, для того, аби вже сукня сама була якби готовим акцентом в образі, вже готовим statement piece. От, просто балансувати її з, до прикладу, якимось простим базовим взуттям. Можна теж, як варіант, об'єднувати. Це об'єднати, допустимо, це от сукня в силуеті п'ятдесятих-шістдесятих років, яка вже виконана в квіти. Допустимо, це можуть бути декілька масивних квіток аплікацій або якийсь принт в квіти. От, і поєднувати її, знову ж таки, або з якимись дуже простенькими базовими е, низами, взуттям. Це можуть бути якісь кеди, кросівки, в'єтнамки, допустимо, на невисокому, невисокому підборі, або ж навпаки додавати, або ж навпаки, нехай сукня буде тільки тлом для вашого е, початку творення образу, поєднувати її, допустимо, з якимись різнокольоровими принтованими колготками, з, можуть бути з якимись підколінками, для того, аби, знову ж таки, образ був ще цікавішим. Ну, тобто, варіантів просто море. Ще теж поки шукала ідеї для того, аби прикріпити сюди у відео, знайшла дуже класний варіант. Правда, це дуже такий вечірній характер сукні, але його можна прикольно адаптувати і впровадити у свій щоденний гардероб. Це е, нашити е, штучні квіти на поділ спіднички, для того, аби утворити такий ефект, наче квіти розсипаються. Буде виглядати просто максимально неординарно і максимально так ем, ексклюзивно. Ну і разом з тим можна е, зробити якусь власну дизайнерську річ. Наступний п'ятий тренд – це тренд на гострі комірці. Іншими словами, футболки поло повернулися до нас. Ем, так само і тренд на сорочки в такому дуже педантичному стилі. Е, цей тренд начебто і не дуже сильно тікав від нас, він просто трошечки проївся і відійшов десь на задній план, але зараз він до нас повертається, повертається з новим натхненням і у дуже, як на мене, такій неординарній і прикольній інтерпретації. Це м, поєднувати футболки, е, взагалі верхи поло, з якимсь максимально таким неакуратним, неохайним низом, або е, об'єднувати це все в образі такого дуже бунтарського характеру.
е, з якимсь, до прикладу, масняком триденної давності на голові, для того, аби витягнути педантичність з цієї футболки. На показі Miu Miu нам запропонували поєднати сорочку з спідницею пониженої посадки, поверх якої виглядає, і виглядає білизна. І, знову ж таки, власне, про що я казала, масняк триденної давності. От, власне, дивлячись на таку, на таку подачу, дивлячись на таке поєднання в образі, навіть і не скажеш, що сорочка має оцей педантичний характер. Теж як варіант, сорочки або просто футболки поло поєднувати з речима контрастними по стилю, для того, аби знову ж таки згладити оцю от педантичність в гострих комірцях сорочки. Шостий мій любимий тренд – це тренд на напівпрозорі спідниці. Чому я його обожнюю, я, чесно кажучи, навіть не можу вам сказати, але е, він, мені здається, настільки якимсь таким казковим по своєму характері. Тобто, коли русалка виходила з моря, <laughs> вона була одягнена в якусь таку тканину, не знаю. І в мене, мабуть, ще з того моменту асоціації, оскільки я дуже любила цей мультик, тому я дуже люблю цей тренд. Його можна так само класно адаптовувати у свої щоденні образи. Допустимо, якщо вам не дуже комфортно носити це з білизною, то поєднувати це, наприклад, з шортиками-велосипедками, поєднувати з капрі. Так, вони теж повернулися до нас у тренд, повернулися до нас у моду. Мої найулюбленіші поєднання в образах з напівпрозорою спідницею – це поєднувати її з шортиками білизняного стилю. Це може бути буквально типу там труси-боксерки з чоловічого відділу. Хто ж навпаки не боїться і любить такі викличні варіанти, можете носити її сміливо з шортиками-трусиками з білизняного стилю. Для того, аби додати такого вамп-вайбу і додаючи сюди поверх ще, допустимо, якогось шкіряного фактурного верху. Ів Сен Лоран пропонує нам поєднувати це з курточками-бомберами. Буде виглядати дуже прикольно, особливо якщо це буде курточка в якомусь такому вишневому, такому темному червоному кольорі, або в глибокому сірому чи оливковому кольорі, для того, аби не вдаватися в такий весь дуже темний такий мрачний образ. Сьомий тренд – це тренд на металік. Металізовані аксесуари, металізовані якісь речі з відливом, дзеркальним відливом і так далі. Дуже мені любиться, дуже воно прикольно виглядає як акцент в образах. І якщо вам подобається, але ви не впевнені, чи воно вам підійде в гардероб і так далі, починайте з аксесуарів. Це можуть бути, до прикладу, якісь сережки з таким металевим відливом, це може бути навіть банально Кейс на ваш телефон, це може бути якась сумочка більш такого вечірнього характеру, а-ля багет сумочка або щось таке. Донателла Версаче пропонує нам цей варіант у поєднанні з іншими кольорами. Як це було на показі, вона поєднала в ромбики е, сукню з вставками з мережева. Виглядало, до речі, дуже прикольно, як на мене, такий вайб дев'яностих, двохтисячних. Особливо оцей салатовий, він був просто екстра популярним у двохтисячних. Якщо говорити про більш такі буденні поєднання, то цей варіант можна знову ж таки поєднувати з якимось дуже кежуальним взуттям. Банально це можуть бути кеди-кросівки, або ж навпаки додати більше елегантності і поєднувати це з взуттям а-ля слінгбеками з гострими носиками. Насправді металізована сукня може бути доволі таким непоганим варіантом бази в гардероб, якщо ви хочете створити таку прикольну функціональну капсульну базу для свого гардеробу, власне, стейтмент базу. Можна обрати сукню в силуеті сліп, але в метал-, в металічному, в металічній текстурі, металічній фактурі. От, і поєднувати її, власне, з різного характеру взуттям. Це можуть бути, знову ж таки, кеди, кросівки, це може бути вечірнє взуття, це можуть бути лофери. От, і, власне, сукня вже якби буде таким е, варіантом, буде чому око зачепитися. З аксесуарами та сама історія. Сюди можна додавати як аксесуари в срібних відтінках для того, аби утворювати кольоровий мейш, так і навпаки в більш золотистих відтінках, аби створювати контраст кольорів. Тому беріть до уваги. Восьмий тренд, це особливо буде прикольно для дівчат-рукотворниць, які щось роблять своїми руками. Це тренд на макраме, на в'язку, взагалі на все, що робиться своїми руками. І він стосується не тільки гардеробу, не тільки речей, але і сумок, аксесуарів і взуття. До прикладу, це можуть бути сукні у якійсь в'язці а-ля макраме, так і навпаки це можуть бути сукні з мережева, з дуже таких широких аплікацій. Якщо це не сукня, це, до прикладу, може бути якийсь аксесуар, наприклад, в'язані плечики з макраме. Їх так само дуже класно адаптовувати у свій гардероб до, які, до якоїсь просто екстра простої бази, наприклад, проста біла футболка, прості джинси чи спідниця джинсова. От, і тут, власне, оці от плечики з макраме, вони будуть такою дуже прикольною родзинкою в образі і, власне, чимось буде відсилка до якоїсь автентики. Якщо ми говоримо не про сукні, то це дуже прикольно виглядає у підборах, вони теж можуть бути таким дуже наявним акцентом, якнайдалі від портретної зони. Це дуже прикольно впроваджувати в ваш гардероб, якщо у вас більш такий строгий офісний гардероб, офісний дрес-код мається на увазі, але ви ще та фешіоніст, це також може відноситися і до сумок, знову ж таки, з макраме. До прикладу, якщо це плетена сумка в такому стилі а-ля рибацька сітка, то її можна носити, знову ж таки, як більш такий резортний варіант на відпочинку, так і в міському варіанті, поєднуючи її з шортиками подовженого силуету, з якимось цікавим бра або майкою. Підсумовуючи, усе, що нагадує в'язку, усе, що нагадує плетіння в образі, адаптуємо, вводимо, впроваджуємо. Восьмий тренд прийшов до нас родом з двадцятих років, і він про ту епоху, коли жінки кокетливо ходили на вечірки, водягалися максимально екстравагантно для того, аби привернути увагу. Як бачите, тут будуть в силі металізовані речі, якісь дуже такі цікаві неординарні головні убори, речі з паєтками, з камінцями, з бахромою, або ж просто речі з відблиском. В міському варіанті це буде дуже прикольно поєднувати в якості спідниці з бахромою, оскільки це буде якнайдалі від портретної зони. Верхи можуть бути просто максимально різного характеру, як і якісь простенькі сорочки, так і навпаки якісь блузи з об'ємними рукавами, для того, аби створити більш такий вечірнього характеру образ. Також це можуть бути сукні з бахромою, до прикладу, в драпіруванні невеликому, виконані в матеріалі з відблиском. Її можна так само дуже легко поєднувати як із якимись тренчиками, жакетиками, джинсовими куртками і так само з різними низами. Вона може бути як і вечірнього характеру, так і навпаки більш кежуального, якщо згладити оцей її вечірній вайб е, якимсь таким спортивного характеру або кежуального характеру взуттям. Ну і останній тренд – це тренд на повернення дев'яностих. Я б навіть сказала на якісь конкретні, на якусь конкретну естетику дев'яностих. Зокрема, мова йде про е, оцю естетику офіс-кор. Є такі певні паттерни, які повернулись. Це, зокрема, самі кольори в поєднанні з силуетами. До прикладу, на той час були дуже популярні костюми, подовжений жакет в поєднанні з спідничкою міні, в такому сірувато-оливковому зеленому кольорі, або навпаки глибокому сірому чи сіро-блакитному кольорі. От, власне, оця от естетика, вона повернулася знову до нас, але в більш осучаснених силуетах. До прикладу, якщо звернете на цю картинку увагу, то тут прикольно подана, власне, оця от за основу взята естетика дев'яностих, але окуляри, вони в нас більш такого фешонебельного характеру. Взуття взагалі з естетики Grandpa Core.
І спідничка за рахунок матеріалу нагадує більше нам спортивний стиль, така а-ля тенісна форма, але балахонисте, балахониста, але балахониста текстура, яка нагадує чимось спортивні об'ємні штани. Другий паттерн спідниці прямого силуету, дещо заниженої посадки, це середньої посадки, з розпіркою в основному позаду. Третій паттерн – це поєднання шкіри в образах з текстурами, які є більш такого простого кежуального характеру. До прикладу, в поєднанні з джинсом, в поєднанні з бавовняними футболками, з чимось таким, що згладить оцей шкіряний характер. Ну і підсумовуючи це все, загалом ми можемо побачити, що цю естетику дев'яностих в нас відтворюють тканини з матовим фінішем, які, власне, були дуже популярними тоді. Якщо переглянути фотографії своїх мам з тих часів, то помітите, що були популярними більшою мірою матові тканини. Загалом це все на сьогодні. Сподіваюся, вам було корисно, вам сподобалося. Залишайте свої коментарі, що би хотілося почути наступного разу, або у вас виникли якісь запитання. Коротше, на все радо відповім. І все. Love you!